Аграрії Кіровоградщини завершують збір сільськогосподарських культур. Цьогоріч врожай ранніх зернових рекордний, а от пізніх через засушливе літо зібрали менше, ніж торік, повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Сергій Коренюк. Аграрії вже намолотили майже три мільйони тонн зерна і очікують зібрати ще півмільйони. Необробленими лишається п'ятнадцять відсотків площ. Паралельно триває і посів ранніх зернових. Тепер головне для аграріїв – вигідно реалізувати продукцію. Відчути користь від гарного врожаю має і населення, зазначив очільник області Сергій Кузьменко, і доручив регулярно проводити на Кіровоградщині сільськогосподарські ярмарки.
Я просив би у- е, увагу вашого департаменту е, звернути на проведення там щотижневих ярмарок, які б е, наші виробники е, могли, мали можливість реалізувати свою продукцію, а споживачі, е, е, наша громада мали можливість придбати і якісні, і е, за доступною ціною.